До Євросоюзу на велосипедах міста-побратими український Калуш та польське ГорлІце символічно об'єднав міжнародний велопробіг. Його учасники проїхали понад 420 кілометрів за 4 дні. Разом з ними вітчизняним бездоріжжям та європейськими автострадами мандрували і наші кореспонденти.
Міжнародний велопробіг «Калуш-Євросоюз-Горліце» від самого початку задумувався як акція багатоцільова. По-перше, як демонстрація європейських прагнень України. По-друге, як приклад співпраці між двома братніми містами. По-третє, як популяризація спортивного способу життя. Ну і, звісно, як реклама екологічного виду транспорту. Приклад усій громаді показав міський голова Калуша Ігор Насалик, який очолив колону на новому спеціально придбаному ровері.
Нічого в нього особливого нема. Так він зроблений, скажімо, добре, що на 90 кг вагу, бо, як бачите, в основному велосипедисти це так кілограм 70-60, а в мене все-таки 90.
Прикарпатські дороги одразу ж перевірили кожен велосипед на міцність, а їхніх водіїв на вправність. Оминати ями вдавалося не всім. Найбільше падінь зазнала Галина Шиманська. Дівчина визнала, що попри тривалі заняття велоаеробікою, траса виявилася для неї набагато складнішою, ніж тренування у спортзалі. Однак ентузіазму Галина не втратила.
Набагато цікавіше, попри всі рани, падіння, <laughs> попри всі ссадини, я думаю, що переживемо, доїдемо.
А іншого учасника велопробігу, поляка Пьотра Афінця, українські дороги не надто здивували. Про захід він прочитав в інтернеті, а оскільки давно захоплюється велоподорожами, то й собі вирішив долучитися.
Bardzo dobre, bardzo dobre.
Дуже добре в мене враження, хоча від українських доріг не такі добрі, як від усього іншого, але впевнений, що завтра до кордону траса буде легшою, а там у Польщі буде ще легше.
Траса до кордону справді виявилася легшою, тож, переночувавши в кемпінгу поблизу Львова, велосипедисти попрямували далі, милуючись красою української природи. Відстань від Калуша до Шегині українські велосипедисти подолали за 1,5 доби на пропускному пункту для учасників делегації «Зелена вулиця», адже і з українського, і з польського боку було зроблено все, щоб кордон було подолано якомога швидше. Загалом перетин кордону для всієї делегації зайняв близько 40 хвилин. На знак подяки за розуміння і сприяння міський голова Калуша вручив представникам митної та прикордонної служб пам'ятні відзнаки. Після цього українських велосипедистів зустрічали як героїв на центральній площі Перемишля, а ті охоче роздавали інтерв'ю і співали пісень. Наступного дня на велосипедистів чекало випробовування польськими Бескидами. Численні підйоми та спуски, найдовший з яких тривав 7 кілометрів, далися нелегко. Хоча цю трасу було вибрано саме з міркувань безпеки, пояснив один з організаторів пробігу Збігнєв Адамський.
Obieraliśmy szlak. Albo jedziemy przez Rzeszów, albo jedziemy przez Przemyśl.
Ми міркували так: або їдемо через Жешув, або з Перемишля цією трохи гористою трасою. Зате тут менш жвавий транспортний рух, і це безпечніше, адже коли рухається така велика колона, передусім треба дбати про безпеку руху.
Під вечір прикарпатські велосипедисти прибули до Кросна, де їх зустрів очільник міста.
W ten sposób jeszcze nikt nie przyjechał delegację do Krosna, jesteście pierwsi.
Таким транспортом до нас офіційні делегації ще не приїжджали, так що ви перші. Думаю, що це дуже оригінальний спосіб відвідувати місто, і ваш приклад неодмінно надихне інших.
Протягом усього маршруту колона рухалася дуже швидко, значно обганяючи графік, хоча це додавало клопоту усім, хто забезпечував привал і відповідне харчування, розповідає головний тиловик велопробігу Віктор Павлів.
Це мало бути дуже швидке приготування, мінімально, щоб було забито желудком, і максимально вітамінів відновлення кілокалорій. Тобто було прораховано, скільки кілокалорій в певний кілометраж спалюється, 25-30 кілометрів, і щоб постійно підживлювати вуглеводами, амінокислотами наших учасників пробігу.
Остання зупинка перед фінішем – містечко Ясло. Тут до українських велосипедистів приєдналося близько 20 поляків. Найстарішому з них уже далеко за 70. Такою колоною марафонці подолали останні кілометри і в'їхали на ринкову площу Горліц, де саме мали розпочатися святкові урочистості з нагоди Дня міста.
Polska bardzo zabiega o Ukrainę, o to, żeby
Польща дуже зацікавлена в тому, щоб бути в Євросоюзі разом з Україною. І ми працюємо над цим, і Горліце, і Калуш. Це продемонструвала наша сьогоднішня зустріч, тому що Польща хоче мати міцного та надійного сусіда.
Делегацію з Прикарпаття привітав і маршалик Малопольського воєводства Марек Сова. Він вручив учасникам велопробігу грамоти та сувеніри. Відпочивши після дороги і досхочу наспілкувавшись, українці вирушили додому уже на автобусі.